Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Одна людина загинула, шестеро поранені протягом доби на Херсонщині. Пошкоджені багатоповерхівка, кілька приватних будинків і автомобілі. Під вогнем опинилися 25 населених пунктів області. Детальніше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю, передаю слово тобі.
Вітаю, Лілія. Херсон і надалі перебуває під постійними обстрілами російської армії. Уранці під удар знову потрапили житлові квартали середмістя. Інформації про загиблих та постраждалих наразі немає, але вже відомо про пошкоджені будинки та автомобілі. Напередодні ввечері окупанти накривали Херсон з артилерії. Загинула жінка 75 років. Вона саме перебувала на подвір'ї. А сьогодні до лікарні звернулася 24-річна містянка. Вона зазнала поранень під час обстрілу ще 4 дні тому. Медики діагностували міновибухову травму та контузію. Загалом на Херсонщині армія країни-агресорки протягом доби атакувала 25 населених пунктів. Загинула одна людина, шестеро постраждалих. Понівечені багатоповерхівка, приватні будинки та автомобілі. На Миколаївщині напередодні війська Російської Федерації 8 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Галицинівську громади, а під артилерійський вогонь потрапила Куцурубська громада, зокрема у селі Дмитрівка пошкоджено дитячий садок, лінії електропередач. Частина споживачів тимчасово залишалася без світла, але на ранок усі домоволодіння заживили. В обласній військовій адміністрації про потерпілих не повідомляють. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Колего, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Єлизавето. На жаль, у нас були перебої зі зв'язком, але ми тебе почули і дякуємо за інформацію. Нагадую, з нами наживо була Єлизавета Кротик. Вона стежить за ситуацією на півдні. На Чернігівщині внаслідок російських дронових атак виникли пожежі. У Новгород-Сіверському районі спалахнула покрівля адмінбудівлі. Під час ліквідації займання врятували жінку, повідомили в ДСНС. Пожежі через ворожі обстріли зафіксовані також у Корюківському районі та в Чернігові. Там безпілотник влучив у технічну будівлю підприємства. Полум'я швидко загасили без постраждалих. Безпілотники та артилерію спрямували росіяни на Дніпропетровщину. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, окупанти атакували місто Нікополь та Покровську громаду. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Вогонь приборкали. Пошкоджені сільгосппідприємство і газогін. По Шахтарській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотником. Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали.
Одна людина загинула, троє поранені внаслідок ворожих атак по Запорізькій області. Протягом доби російські війська завдали майже 400 ударів по 15 населених пунктах регіону. Застосували різну зброю. Детально про ситуацію в регіоні нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Здебільшого ворог атакує FPV-дронами, на другому місці це артилерія, також застосовує і каби, які, на жаль, долітають і до міста Запоріжжя. Що стосується зменшення кількості ударів, то це лише один день, тому що якщо раніше ми за тиждень фіксували 3,5-3700 обстрілів за тиждень, то, на жаль, за минулий тиждень ми зафіксували більш ніж 5,5 тисяч. Тому точно це не про зменшення інтенсивності, а це про один день. Скоріш за все, зменшення інтенсивності в цей день пов'язано з туманною погодою.
Дев'ятеро людей залишаються у лікарнях Сум після удару російського безпілотника по рейсовому автобусу з Шостки. Атака сталася 26 жовтня. 14 людей тоді зазнали поранень. Серед них і двоє дітей. Одного чоловіка довести до лікарні живим не вдалося.
Усе обличчя і, головне, очі цієї жінки посічені уламками російської зброї.
Я бачу на одне око, я бачу лише обриси, а праве в мене не бачить взагалі.
47-річна Марина їхала в рейсовому автобусі з Шостки до Сум. Поверталася додому, щоб наступного дня вийти на роботу. До обласного центру залишалося зо півгодини їзди.
Я почула сильний вибух, і я лежу на підлозі. Я закриваю обличчя руками, я нічого не бачу, що в мене пальто, воно не горить, воно, можливо, тліє. Я не знаю, яким чином я скинула пальто.
Ці кадри перехоплені з того самого ворожого дрона, що наздогнав повну пасажирів маршрутку посеред села.
Було багато галасу, люди плакали, на узбіччі лежали, була метушня. Якась жіночка із Постольного запропонувала мені пройти до неї додому. Вона під руку перевела мене додому. Швидкої ще не було. Говорили, що <clears throat> вони в дорозі і <clears throat> на легковому автомобілі. Я не знаю імен, я не питала імен. Мене посадили в легковий автомобіль і ще була зі мною жіночка із маршрутки. Звичайно, що в обличчя я їх не бачила, я їх не запам'ятаю, але я їм вдячна. Просила довести мене до блокпоста. На блокпосту мені допомогли пересісти у машину швидкої.
Жінку вже прооперували, але попереду ще не одне втручання.
Пацієнтка потрапила до нас у відділення мікрохірургії ока внаслідок отриманих поранень вибухової травми. Частково сторонні тіла, ті, що було можливим видалити, видалили, ті, що лежать глибше в шарах, поки що не видалені, але згодом Планується їх видалення.
Транспорт згорів. Поки до місця влучання їхали медики, потерпілим допомагали жителі села Постольного. Постраждало 14 людей. З-поміж них восьмирічний хлопчик та 15-літня дівчина. Вона зараз у лікарні, у тяжкому стані. Пенсіонер помер дорогою від травм. Чому маршрутка їхала саме цією дорогою, нині з'ясовує поліція.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку.
Ми завжди їздили цією дорогою. Доволі часто їжджу. Треба було повертатися, виходити на роботу сьогодні.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
279 тисяч людей з прифронтових територій потребують евакуації. Такі цифри озвучив заступник міністра розвитку громади і територій України Олексій Рябикін. Він зазначив, із загальної кількості 15 тисяч – це діти, а 11,5 тисяч – маломобільні люди. За словами урядовця, з 1 червня через 20 транзитних центрів, розгорнутих у державі, пройшло майже 120 тисяч українців. Водночас найактивніша евакуація здійснюється через центри, утворені у Лозовій на Харківщині, а також у Волоському та Павлограді Дніпропетровської області.
Мета цих транзитних центрів – прийняти тих людей, які евакуйовуються, здійснити опитування щодо тих потреб і послуг, яких вони потребують, для того, щоб міжнародні наші партнери змогли виділити їм відповідну підтримку або гуманітарну допомогу. Якщо є необхідність, то люди також можуть там перебувати певний нетривалий час в транзитних центрах для того, щоб відновити власне втрачені документи або спланувати свою логістику подальшу.
Заходи тривають наразі в 6 областях, а щодо обов'язкової евакуації дітей в примусовий спосіб, то з моменту нашого останнього брифінгу завершились такі заходи в Харківській і Дніпропетровській областях, і наразі обов'язкова евакуація дітей в примусовий спосіб триває в Донецькій області, де наразі нам необхідно ще евакуювати 745 дітей, найбільше з міста Дружківка.
У Запоріжжі триває облаштування модульних будинків для переселенців. Загалом їх має бути 25. Наразі встановлено майже половину. Всередині мобільні оселі оснащені меблями та технікою. За проєктом вони нагадують компактні приватні будинки. Як просуваються роботи з облаштування житлового простору та хто може отримати ключі найближчим часом? Дивіться далі.
Раніше тут була пустка, а нині триває облаштування житлового простору для переселенців. Наразі на території встановлені перші 11 модульних будиночків. Загалом їх має бути 25. Модульні будинки повністю дерев'яні. Кожен із них розрахований на родину з 4 або 6 осіб. Це хоч і компактне, але окреме житло. В ньому є невеличка кухня-вітальня та санвузол, спальня і дитяча кімната.
Зроблені з дерева, стосується і каркасу, і зовнішнього оздоблення, внутрішнього оздоблення. Утеплення є якби достатньо, там 150 мм утеплення мінвата, забезпечені керамічними обігрівачами, кондиціонером, якби досить надійні.
Опалюється житло електрокерамічними батареями та кондиціонером. На випадок блекауту встановлені буржуйки. Всередині мобільні домівки оснащені всім необхідним – меблями та побутовою технікою.
Повністю забезпечена кухонна зона з електроплитою, витяжка, кондиціонер. Також альтернативний вид опалення – це чугунна буржуйка, холодильник.
Облаштування такого модульного житла – спільний проєкт міста та ООН, де кожен має виконати свою частину роботи.
Yeah, so work is progressing.
Головна ідея, щоб люди могли якомога швидше заселитися.
The main objective is for IDPs to be able to move in as soon as possible.
З боку нашої організації внесок у проєкт – це надання модульних будинків, доступ ВПО до тривалих контрактів на житло є найважливішим питанням.
Challenges for integration, and we hope this project contributes to access to housing for the most vulnerable IDPs.
Ми сподіваємося, що програма сприятиме покращенню забезпечення ВПО житлом.
На виконання своєї частини робіт, а це підведення комунікацій, благоустрій території, місто виділило близько 5,5 мільйонів гривень.
Самі будиночки приїжджають вже зібрані, укомплектовані відповідною технікою та меблями. Це все надає міжнародна організація. Все, що стосується благоустрою, підключення вказаних будиночків до мереж, а також інших питань, там, пов'язаних з паркуванням, з озелененням, все це задача і робота Запорізької міської ради.
Щоб допомогти переселенцям хоча б частково розв'язати житлове питання, окрім цього проєкту в області діють і інші. Нині на Запоріжжі проживають понад 200 тисяч ВПО.
Уряд прийняв буквально декілька місяців тому програму «єОселя», де компенсується 70% першого внеску, а також 70% першого року виплат. А обласна військова адміністрація за рахунок обласної буде доплачувати 30% на перший внесок також. Міністерство соціальної політики надало субвенцію Запорізької області в розмірі майже 80 мільйонів гривень на ремонт місць тимчасового проживання.
Перші мешканці мають заселитися у мобільні будинки вже взимку. Кому саме вручать ключі, вирішить спеціальна комісія. Перевагу надаватимуть багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, вагітним і літнім людям. Житло надають безкоштовно, та кожна родина самостійно сплачуватиме за комунальні послуги. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новопризначена прем'єрка Японії Санае Такаїчі хоче висунути американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Той саме перебуває в Токіо, де обговорюють питання торгівлі та безпеки. Зокрема, розвиток суднобудування та збільшення закупівель американської сої, газу та пікапів. Зустріч відбулася в палаці Асака. Трамп високо оцінив призначення Такаїчі першою в історії жінкою прем'єр-міністеркою Японії, а також її обіцянку посилити військовий потенціал країни. Своєю чергою нова прем'єрка вважає, що американського президента варто номінувати на премію миру за його роль у забезпеченні припинення вогню між Камбоджею і Таїландом, а також між Ізраїлем і Хамасом. Зараз я передаю слово своєму колезі Олексію Фадєєву. Він продовжить марафон, а наступні новини об 11-й.
Лілія, дякую дуже. Протягом наступної години ми чекаємо на гостя в студії. Будь ласка, не пропустіть, буде цікава розмова.